Шановні освітяни моєї рідної Дніпропетровщини, сьогодні, напередодні вашого професійного свята, хочеться виказати вам свою щиру повагу і захоплення вашою роботою. Адже педагог – це не професія, це покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі. Завдяки освітянам злітають в небо літаки, будуються міста, здійснюються відкриття і входять в життя нові технології. Війна, на жаль, внесла корективи в наше життя. Всі ми стали іншими. Багато вчителів та нещодавних випускників добровольцями пішли на фронт, щоб захищати нашу свободу. Заклади освіти стали осередками волонтерської роботи. Вся освітянська спільнота разом з учасниками освітнього процесу долучилися до процесу допомоги тим, хто її найбільше потребує. При всьому цьому освітній процес не зупинився. Вчителі швидко навчилися працювати у таких жахливих умовах. Звичайно, нелегко часом буває, але в цій професії все ваше життя і щастя. Бо саме ви терпляче ведете за руку малечу і допомагаєте їй робити перші кроки до знань. Тим самим робите нашу країну сучасною, сильною та розвиненою, а українців гідними, розумними, людяними. Дякую вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність та величезне терпіння. Бажаю вам щастя та здоров'я, невгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. Нехай удача допомагає в житті, нехай для роботи завжди будуть міцними нерви, світлими думки і хорошим настрій. Мирного неба, ясних допитливих очей та дзвінкого сміху дітей. І, звичайно, найшвидшої перемоги України. Слава Україні! Слава ЗСУ!